Дорогі батьки, в ці важкі часи, коли обстріли стали частиною нашого життя, ваша роль у підтримці дітей надзвичайно важлива. Мене звати Вікторія, я військовий психолог, викладач, учасниця бойових дій, кандидат психологічних наук. І сьогодні хочу поділитися з вами кількома порадами, як допомогти вашим дітям впоратися зі страхом та стресом в умовах війни. Перше і найголовніше правило – це ваш власний спокій. Якщо ви зберігатимете спокій навіть в умовах стресу, це допоможе дітям почуватися більш впевнено і безпечно і відчувати, що ситуація під контролем. Головний природній страх дітей – це бути покинутим. Діти лякаються, якщо відчувають, що батьки нещирі або щось від них приховують. Це створює додаткову напругу, і дитині здається, що вона робить щось не так, і ви можете її покинути. Тому друга порада – будьте відкритими і чесними. Говоріть з дітьми про те, що відбувається, але адаптуйте і дозуйте інформацію відповідно до їх віку. Слідкуйте, що саме ваші діти дивляться, про що розмовляють, аналізуйте їхні запитання до вас. З дітками дошкільного віку говоріть зрозумілою їм мовою, через казки та історії мультяшних персонажів. Якщо це живе спілкування, то краще, щоб очі дитини і дорослого були на одному рівні. Ви маєте опускатися на рівень розуміння дитини, а не навпаки. Третє. Встановіть чіткі правила поведінки. Поясніть дитині, як поводитися під час сирен, обстрілів. В критичних ситуаціях реакція дітей дуже різна. Вони можуть ставати надмірно тривожними, агресивними або навпаки, замкнутими і відстороненими. Можуть скаржитися на проблеми зі сном, головний біль, біль у животику, страх перед темрявою, мати проблеми з концентрацією уваги, пам'яті, мислення в школі. Дайте їм зрозуміти, що їхні відчуття нормальні і ви завжди готові їх вислухати. Розмовляйте з ними про те, що відбувається, але робіть це у спокійній та зрозумілій формі. Діти мають відчувати, що ви поруч і вони для вас важливі. Дорослим важливо не лякатися, коли діти або забагато грають у війну, або символічно вбивають окупантів. Це не агресія. Таким способом здорова психіка позбавляється від зазнаної інтоксикації. Основний симптом стресу, на який батькам варто звернути увагу, це втрата зацікавленості до того, що раніше тішило дитину.
Пам'ятайте, у будь-якій тривозі завжди задіяне тіло, тому важливо обнімати і цілувати дитину. Це найкращі ліки для неї. Відома цитата Кузьми Скрябіна: «Краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові». Четверте. Не робіть своїх дітей надто дорослими. Війна і так прискорила їх зрілість. Багато психологічних травм в дорослому віці виникають саме тоді, коли дитина надто рано подорослішала. Не перекладайте свої обов'язки на дітей, краще заохочуйте їх до спільної діяльності. П'яте. Підтримуйте рутину. Нехай розклад дня буде якомога звичнішим. Це допоможе вашим дітям відчути стабільність у хаосі. Знайдіть час для спільних активностей. Гра, малювання, читання книг, спільне приготування їжі, спільний перегляд мультиків чи кіно або прості розмови допомагають відволіктись і зміцнити зв'язок між вами. Створіть безпечне середовище вдома. Однією із надзвичайно серйозних проблем, з якими стикаються діти через війну, це травма від розлуки з батьками. У когось на очах загинули батьки, хтось чи обоє з батьків на фронті, хтось виїхав за кордон, у когось був зруйнований дім. Деякі діти можуть мати поранення, у деяких із них загинули друзі. Ці діти потребують особливої уваги від дорослих і професійної психологічної допомоги. І ще одна порада, якою краще не нехтувати. Не бійтеся звертатися за професійною допомогою, якщо помічаєте, що дитина стає дуже тривожною або депресивною. Вона більше не цікавиться тим, чим цікавилася раніше, замикається в собі. Існують спеціалісти, які можуть допомогти дитині впоратися з емоційним навантаженням та психічними травмами. Пам'ятайте, що ваша любов і підтримка – це найкраща зброя проти страху. Важливо показувати дітям, що попри всі труднощі ви разом і завжди можете покластися один на одного. Бережіть себе, ваш військовий психолог.